Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 30 жовтня. Гала у нас в кадрі 2023 року, і я розпочинаю знімати свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Минулого тижня, вишивального тижня в мене не вийшло, але було інше відео. Хто не дивився, в правому верхньому куточку є на нього посилання, але цього тижня я все ж таки спробую все зняти за планом. І завтра, 31 жовтня, Хеллоуін. Бачите, яка в мене хеллоуінська атмосфера. Я потім вам покажу ще й інші інсталяції свої. Ну а тут в мене два гарбузика, один такий довгий, другий круглий, яскравий. І мами моєї гарбузик з котиком. Бачите, такий чорний котик з капелюшком гарбузовим і сидить у гарбузику. Мені дуже подобається ця інсталяція, але зараз в мене вишиватися буде процес не хеллоуіновський, а різдвяний, новорічний. Це мій чобіток від Dimension Santa Snowman Stocking, який мені потрібно вишити, оформити та подарувати цього року. І цього тижня я хочу вишити його до 70%. Вже, звісно, часу все менше і менше в мене залишається, тому саме цей дизайн мені потрібно буде вишивати активно. Гала тут вирішила повмиватися на камеру, а я буду продовжувати вишивати. Якщо буде 70%, то залишиться 30%, і там вже все ж таки багато і бекстічу буде, і напівхрестика. Сподіваюсь, що я встигну. Ну і ще мені потрібно закрити літній гештальт. Це ось такий от дизайн гортензії в саду від Ульяни Яковлевої «Затишні хрестики». І ви бачите, в цьому будиночку у мене вишиті усі хрестики. Мені потрібно, подивіться, подивіться на це чудо. Відкриває жалюзі, щоб подивитися, що відбувається на вулиці. Знімаю я на підвіконні. Ну так от, мені потрібно тут вишити бек, пришити бісер та ззаду приклеїти фетр. Роботи небагато, але це мій ще літній старт, один з трьох невеличких літніх стартів. З іншими двома я давно вже закінчила, а з цим все ніяк-ніяк. Але потрібно завершити, тому що це просто неподобство. У мене ще є розпочатий один хеллоуіновський такий гарбузовий дизайн, але не знаю, чи буде в мене можливість торкнутися його цього тижня. Якщо буде, то покажу у інших включеннях. Але прерогатив – це ось цей фініш невеличкий і просування цього процесу.
Тут, дивіться, у мене мілхіл вишитий вже давно стоїть на цьому підвіконні. Тут в мене таке біле підвіконня, як ви бачите. Білий жалюзі, саме підвіконня і у білій рамі цей котик від Мілхіл Джим Шор. Ну а з цього боку зараз в мене гарбузова феєрія. Мабуть, все в першому включенні, не перемикайтеся. Ну що ж, як то кажуть, краще пізніше, аніж ніколи. Сьогодні 1 листопада я нарешті завершила третій з своїх невеличких літніх стартів. Хто постійно дивиться мій канал, мабуть, пам'ятає ці три невеличкі старти. Був дизайн від Фрузелка з лавандою, від комоду квіткокейком гортензія і від Ульяни Яковлевої «Затишні хрестики». Ось такий от будиночок. Дизайн має назву «Гортензії в саду», хоча я його здебільшого називаю будиночком з гортензіями. Вишивається на дереві, ззаду фетр, який я ще не приклеїла, тому що в мене закінчився клей. Завтра придбаю і приклею вже. Гудзик також, бачите, сюди входить керамічний, був ще один з лієчкою, але він в мене розкришився, на жаль. Але і так гарно, ось такий метелик фіолетовий. Тут розмір 47 на 51 хрестик і всього в переведенні на хрестики 2330,5 хрестиків. Окрім хрестика є, звісно, бекстіч, а також бісер Пресіоза. Три кольори тут бісеру Пресіоза і 21 колір DMC. Ось нарешті в мене такий гарний будиночок гортензієвий. І показую вам свій горщик з гортензією. До речі, тут в мене топ зроблений з гортензії від Фрузелка. Це був один з моїх цьогорічних квітневих гортензієвих стартів. В правому верхньому куточку залишу посилання на відео, можливо, хтось хоче переглянути. Ну так ось, ви бачите, ось ці молоденькі паростки гортензії. Хто дивиться мій канал, бачив, що влітку я придбала велику гортензію, квітучу, з великим листям, з квітами. Ну, звісно, квітка вже давним-давно відквітла, і самі листочки ці великі вже такі стали пожухлі. Ну, мабуть, сезон все ж таки вже 1 листопада на дворі. Нічого страшного, що сьогодні було плюс 15, але я не про це. І потім, ви подивіться, прийшла поціновувачка рослин. Я коли поливаю квіти, Гала завжди приходить. От просто завжди, Галюся. Дивіться, яка вона блискуча. Да, я покажу. Ну так ось, подивіться, які молоді листочки, які паростки. Є вже ті, що розпустилися, скільки бруньок. Мабуть, моя гортензія вирішила, що на вулиці весна. Ось моя садівниця. До речі, вона не їсть цю гортензію, вона просто нюхає. Да, Галюсінька? Галюська. Такий класний кадр. Показала я вам Галу, показала я вам свою живу гортензію, свої гортензії на дереві і свій фініш. Не перемикайтеся, далі буде ще багато цікавого. Хочу показати вам ще дещо цікаве та затишне. Хто підписаний на мій інстаграм, той дещо з цього вже бачив. Хто не підписан, в описі до відео є посилання. Ну а поки що я покажу вам ось таку скриньку. Вона на тематику Прованса. Звісно, тут лаванда, і лимончики, і краєвид такий Провансу. Те, що всі ми знаємо по дизайнам, пов'язаним з лавандою. Така скринька, я так розумію, в стилі декупажу. І мені на день народження її подарувала дружина мого брата Оленка. Дякую тобі. І я вам покажу, яка вона зсередини. Ось така. Тут корок. Я її поставила на своїй тумбочці біля ліжка. І туди складаю те, що використовую кожного вечора і для вишивки, і не лише для вишивки, і те, що не хочу, щоб потім мої кицьки вночі порозкидали. Я покористувалася певними речами, поклала у коробку, закрила на замок. І вона не тяжка, в принципі, але для них вона достатньо тяжка і вони не можуть скинути. Але я ще і про інше. Я хочу вам показати ось таке фото. В Інстаграм я її показувала і покажу ближче. Я неодноразово вже говорила, що цього року померла моя бабуся, яка була, до речі, вишивальницею. Я показувала і вишивки її, і її вишивальний для мене спадок. Хто дивиться мої вишивальні тижні, той це бачив. І коли ми перебирали сімейний фотоархів, Ми знайшли ось таку фотокартку, таку світлину. Тут стоїть дві дівчини в українському вбранні, в тому числі і вишитому. І ось це. Ні, це не моя бабуся, це моя прабабуся, бабусина мама. Я її не знала, вона померла до мого народження. І ви бачите, дівчата в віночках зі стрічками, дуже цікаве вбрання і вишита сорочка і намисто. І ось це моя прабабуся. Ви знаєте, чомусь от я захотіла забрати це фото собі і покладу її в цю скриньку. Вона буде тут лежати, як мій генетичний код. Як то кажуть, вишивка – це наш генетичний код. Мабуть, це дійсно так. І ще я одне фото з сімейного архіву витягнула. Може, ви мене впізнаєте? Тут мені 4,5 роки. Ось така я вже тоді з телефоном. Я <laughs> зараз телефон з рук не випускаю. І тоді, мабуть, <laughs> це було вже якимось чином закладено в мою особистість. Це одне фото, чомусь мені так захотілося тут зберігати. І ось це друге. Мені здається, дуже символічно використовувати скриньку, яку я використовую, у тому числі для вишивки, для зберігання такого фото. Ось така в мене вінтажність у всьому. До речі, сьогодні зробила собі манікюр нарешті, і він у мене також лавандовий. Не перемикайтеся, буде ще цікаво. Знову я з вами, і сьогодні вже неділя, 5 листопада 2023 року. Підбиваю я підсумки вишивального рукодільного тижня, фініш я вам показувала, а зараз покажу просування мого чобітка, моєї шкарпетки від Dimension Santa and Snowman Stocking. Як ви бачите, я вже переставила п'яльця, обличчя сніговика я вже завершила. Подивіться, яке воно миле. І вже розпочала працювати над Сантою. Ось тут бороду вишила, бачите, тут вишивається лише декілька блакитних хрестиків, а потім обмальовується беком борода.
А все інше тут не зашите, тому просування дуже таке видиме. Ну і розпочала я обличчя вже Санти вишивати. Ну і тут повишивала хрестиком, обмалювала, і, до речі, це вже крайній лівий бік, крайня ліва сторона чобітка. І потрібно буде, мабуть, мені трошки вниз ще змістити п'яльця і ось цю частинку вже дошити, і потім вже рухатися вгору. Мабуть, наступного тижня я цим і займуся, але включення вже буде у понеділок, і я, мабуть, покажу вам, як виглядає ця вже область з переставленими п'яльцями. Ну а поки ще ось така картинка, таке сонце сьогодні. І споглядаючи на таке блакитне сонячне небо, ну просто не віриться, що воно не мирне. Але ми дуже чекаємо того щасливого моменту, коли воно стане мирне. Останнім часом мені дуже подобається знімати на цьому підвіконні. І тут знову ж таки мої гарбузики різноманітні і природні, різних форм та кольорів, і в'язаний мамою з котиком. Ну, це я вам вже показувала, але кожного разу не можу не звернути на це увагу. Ну, а поки що дякую, що провели цей час зі мною. Очікую вас у коментарях. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!